Доброго ранку. Доброго ранку, синочок мій дорогесенький. Їдемо зараз на автобазар до Тані за деталями в те, що в машині погоріло. Та слава Богу, що так все обійшлося, що сам не постраждав. Піончик за угла стоїть. Бачите, зараз ми вон де стоїть, дивиться. Я сказала, що не переживай, ми недовго. Машинка згоріла, треба її подремонтувати. Ну, вона як понімане, наче. Бачите, яка в нас тут шикарна гірчиця на цій стороні. А отам погана земля.
В пояс.
В пояс. А там погана, бачиш, на початку. Так, дивись, дивись, щоб вона там не підійшла, бо поки на гірчицю дивимося, вона. Сонечко світить. Та ще потрібно тепло. Вчора переживали, щоб не був дощ. То що Саша килим постирав. <clears throat> А сьогодні мусорка. Бачите, всі повиставляли сміття. Ну, у Лариси ось ця куча вже давно лежить, вона ще й в понеділок її поклала. Чи то вони не забрали з того разу, воно зв'язане було. Не знаю. Олі сьогодні теж мало сміття. Уже потихеньку люди всі прибирають, то зовсім мало. Ось гарні баки у Віталіка. Ну так вони ж так їх кидають, що на раз-два побиті.
Він вже скотчем перемотаний.
Уже перемотаний, да? Ну, тож. Молодець Танюшка, все. Я кажу, він не сфотографував, та все, он дивися, кульок надавала. І така вона гарна. Ну прямо Таня, ну дай Боже їй здоров'я. Там підійшов Вітя Вітер, теж каже, я чув за Діму. Тож, і знаєте, хотіла не плакати, а чуть сльози витекли. Кажу, Санька, йдемо подивимося. Тут же раніше оце, тут ми приїжджали, коли машини були, що продавали, ми приїжджали, оця вся площадка була зайнята, місце неможливо було зайняти. Продавали люди машини, а зараз все. Зараз все. Дивіться, який таз алюмінієвий продається красивий, ви бачите? І каструля для борща. Отут як барахолочка теж можна купити таке цікаве. Ого, глянь, такі баки здорові. А це, мабуть, для свиней годувати, чи що таке. З нержавійки, нічого собі. Ось, бачите, скільки машин всього продається. А тут оце все, оце розчерчено, розчерчено. Оце все поросло бур'яном, бачите, які господарі базару. Оце тут все стояли машини. Тепер машин нема. Мотоцикл, мабуть, хтось продає. Ну, подивимося, що по чому тут. Я показую асфальт. Не базар, а асфальт показую. О, тут, бачите, тут нема нічого цього. Ось, тут все стояли машини, тепер нема. Знаєте, мені нічого не сподобалося абсолютно. Тесли.
Ну, таке. Крайслер, да?
Да.
Ти боже, який жучок.
Ну, дуже старенький.
Та старенька, конечно.
2003 год, 2,2 дизель, 6.
Ага. Красива така. Маленький такий жучок. <laughs> Така вертка, ну чистенька, хороша. Так, ходімте, ходімте, Саньочек. Що він каже? Що він сказав?
Ну, я не чув.
Рукою треба показати, що він сказав. Я щось не зрозуміла. Ось мінівен Nissan продається красивий. Ну, це так для бізнесу. Отам Запорожець продавався 55 тисяч. Кажу, оце купив і їздь на ньому. Ось я навіть і ціну не дивилася, бо мені така машина, таке бензина стільки треба, що. От, а ну спроси, скільки хоче дядько. Ну, красива, як у Антоші, прямо така вона. Я вам скажу, що, знаєте, люди дивляться по дешевим машинам. Ось теж, як він називається, Таврія. Цей 1100 доларів. Ну, навіть цей дешевше продає, ніж той. 1000 доларів це буде 40 тисяч, 44 тисячі, а той 55. Ну, там, мабуть, модель більш друга, я не знаю. А ось наші сусіди цигані продають так Жигулі, ну не крашена. 2005 года. То гарна, звісно. Красива. Я просто знаю, що це гарно, тому що це наші сусіди. Рено ні, Форд ні. Ну, короче, ось шестерка теж машина хороша. В Саші була шестерка, машина перша. Виїздила кучу. Ось Nissan 12 тисяч. 11 год, да. Ось хороша теж мужчиночка продає. Електричка із. Да, оце на базарі сама хороша машина, да. Форд. Да, свіженька. Да, вона в салоні десь. А скільки вона в салоні, підожди. Я її дивилася ж у Віталіка. А ви не ставили возле салону продавати, ні?
Я з Козельщини сам, я
А, угу.
резину вивіз там.
Походили, подивились ми з Сашою. Такий гарний мужик оце продає Hyundai електричку. Просить за неї 18,5 тисяч. Все розказав чесно. Машина, звісно, шикарна, сам з Козельщини. І розказує нам, що, наприклад, дивіться, ви пригнали машину, поїздили там трошечки, ну от ви купили. Ви нічого грошей не платите, продаєте першу машину свою, ви нічого не платите. Але якщо ви купили другу машину, вам теж вона щось не подобається, і ви хочете її продати, уже 10% налогу заплати. Я просто чесно просила, скажу, ну скажіть, скільки вона вам там обійшла? Він каже, я брехати не буду. Обійшлася 16 тисяч.
Він каже, я зараз просто привіз колеса продавати. Ну, думаю, прицінюся так. Каже, дуже вигідно. Він живе в Козельщині, у нього нічний тариф, каже, 25 гривень 100 кілометрів виходить. Ну, ми побалакали, нам не потрібно, просто побалакали, знаєте, якби тільки побалакати. А зараз поїдемо кудись. Кудись поїдемо. Такі шашлики гарні, так пахне. Бачите, різні. Є і ребрина, і... А тут так пахне шашликом. Шаурма на дровах, овочі гриль на дровах. Тут саме краще пахне в цьому рядку. Ось. Бач? Тут можна зайти. А ми з вами тут були колись в кафе. Я так захотіла шашлику саме на автомобільному базарі. Заходили в оце кафе, ми їли. Тут дуже багато людей. Вони працюють допізна, приїжджають просто, дивіться, підлога згнила. Приїжджають просто поїсти шашличку. А, ось пройшлися, пропахли. Ой, Господи. Ой. Такий гарний цей Вітя вітер. Прямо так обняв мене і каже, боже, боже, яка біда. Яка біда, каже, мої два племінника теж служать. От оце машина джаз, оце б таку машину на фронт хлопцям. Тільки ну, вона не потрібна, вона гроші. Ні, якби хтось з меценатів дав, а так це класно. І поміщається ззаді, і подаруночки вести, все шикарно. Ой, серце заболіло. В автомобільному базарі добре, що згадала, що мені ж прийшла і корка вже, треба заїхати забрати. В магазині все через касу самообслуговування, а такі тарілочки я купила, суп написано, я дома покажу, красиві. Для презентації так їсти нам три тарілочки. Не пробивало, цибулю не пробивало, кавуни не пробивало. Прийшлося йти на касу. Незручно. А я говорю, Сань, давай попробуємо отакі трюфеля польські. Ну, я вам скажу, що ми вже скуштували. Вони так схожі на ті трюфеля, що у нас були. Але за смаком вони трішки не такі. Так, ми вже вдома їздили, їздили. В одному місці, по-моєму, штраф заробили, мені така, повернув Саша наліво, там нельзя було на заправку. Ну, будемо чекати, прийде, на мене ж прийде. А води не взяли. Їздили там поруч і води не взяли. От ті, пожалуйста. Я вам хочу зараз показати, які гарні супнички ми взяли. Вони такі, коли знімаєш відео, гарно. Ого, скільки всього, бачите, ми тут накупили.
Зараз я вам покажу, дивіться, які супнички. Вони із глини, що можна і в духовочку засовувати. І такі три. Ми спочатку вирішили, чи одного кольору взяти, чи ні. Вирішили взяти різні, хай будуть різні. Гарні, правда? Можна насипати так, їсти. А можна, я ж кажу, сюди яйця, сюди там борошно, сюди масло. І коли пишеш кулінарний рецепт, дуже гарно. Суп. Ну, у нас буде не суп. Гарна була ціна на масло. Масло взяли дві пачки. Айрану, ету, зефір хочемо попробувати із фісташковим цим. Чай знову цей дешевий, але він нам подобається, він на смак дуже-дуже гарний. Оцей ось чай. Це не реклама, я вам просто ділюся тим, що часто купляєш. Так, цей сир взяла, непогана ціна. Цукерки, бо в хаті нема цукерок, то я оце сюди, бо Санька мій любить цукерки. Та я можу теж взяти молоко, печиво, оце зоологічне, дуже грона фірма, дуже смачно. Взяла цей кунжут, чорний, білий разом. Взяла свої улюблені, останні забрала зараз по 19 гривень. Вони так 37, а так це турецькі всі жувальні. Орегано взяла пачку, тому що в мене немає хліба. Це ви бачили, труфіль-муфіль ми їли. І отаку рульку взяла, я її в мультиварці зварю, бульйон буде, а це вона без шкіри і просто запікати її в духовці дуже-дуже смачно. Так що все. Хліб черненький такий купила. Підожди, не все. Десь повинен бути сир вершковий я взяла, тому що я купила чорний хліб, я люблю з чорним. Ікру куштувати сьогодні будемо. Зараз зробимо каву і будемо куштувати ікру.